Важлива інформація для всіх, хто хоче їхати на роботу за кордон, бо люди не знають, що можна мати і зарплату, і додатково до зарплати доплату за кожну годину своєї роботи, якщо просто поїхати на роботу через платформу Workium.net. Працює там все дуже просто. Коли ви приїжджаєте на роботу за кордон, то роботодавець за вас завжди платить. Але платить тому, хто підібрав вам цю вакансію. А WORKIUM ці гроші передає вам, а собі залишає тільки маленький відсоток. І при цьому не важливо, в якій країні ви будете працювати. Польща, Чехія, Німеччина, Нідерланди – абсолютно без різниці. А якщо ви їдете на роботу від рекрутера напряму чи від будь-кого іншого, то у вас буде тільки одна зарплата. А якщо поїдете на ту ж саму роботу, але від WORKIUM, то будете мати і зарплату, і додатково до зарплати гарну доплату. Або за кожну годину роботи, або одноразово, але велику суму. І головне, що всі вакансії на WORKIUM абсолютно безкоштовні. І ви самі можете все абсолютно перевірити, відкривши сайт Workium.net, який, до речі, повністю на українській мові. І спеціалісти там також розмовляють всі на українській, тому можете з ними порадитись, і вони вам підберуть дуже гарну роботу. Тому користуйтесь.